Вітаю вас, малята! Як проходить ваше літо? Цікаво? От і добре. А тепер швиденько покличте до себе батьків, бо те, що я буду розповідати, цікаве не тільки для вас, а й для них. Про що ж ми сьогодні поговоримо? Нумо, відгадаємо загадку. Забава з мильної води. Подули – ось і пухирці. Відбились в кульках усмішки, літають мильні бульбашки. Так, я знаю, що ви здогадались. А чи любите ви пускати мильні бульбашки? Гадаю, що так. Ось послухайте, скільки цікавого можна дізнатися про мильні бульбашки. Гадаєте, що пускати мильні бульбашки – це просто весело? А от і ні. Це ще й цікаво і дуже корисно. Ця гра дає можливість розвиватися. От, наприклад, моторика. Направити потік повітря саме у кільце для видування бульбашки. Це навичка необхідна, щоб говорити і охайно їсти. Зорово-моторна координація. Координація око-рука потрібна для того, щоб одночасно використовувати зір і рухи рук для піднесення ложки до рота, наливання води з пляшки у склянку, а також щоб вміти писати, вдягатися і займатися спортом. А видування бульбашок та намагання впіймати їх – чудова справа для розвитку зорово-моторної координації. Навичка стеження. Якщо просто дивитися на бульбашку, що відпливає вдалечінь, це тренує і зміцнює м'язи очей. Намагання спіймати бульбашку, що летить, розвиває вміння бігати, стрибати, хапати, а також сприяє вивільненню енергії і зменшує збудження. Для того, щоб видути бульбашку, треба правильно піднести до губ кільце на паличці, але й правильно тримати й координувати його пальцями рук, а потім занурювати його в мильний розчин в ємності, струшувати, знов підносити до губ. Для дорослих це прості дії, а для дитини це справжній виклик, що потребує зусиль.
Відчуття власного тіла та його частин в просторі розвивається поступово. Саме тому діти можуть випадково вдарити рукою когось ненавмисно або втрапити в калюжу, намагаючись її обійти. Намагаючись піймати бульбашку, діти підстрибують, бігають, змахують руками, вчаться розуміти можливості і розміри власного тіла. Будь-які батьки знають, що варто лише дістати на дитячому майданчику ємність з розчином для пускання мильних бульбашок, і всі діти збігаються, наче за порухом чарівної палички. Отже, це чудовий спосіб навчити дитини грати разом, відстоювати власний простір та поважати чужий. Видування мильних бульбашок може приносити як бурхливу радість, так і заспокоювати. Малюків заспокоюють спостереження за відлітаючими кульками, а дітей більш старших – методичне дмухання під час видування. Отже, пускаючи мильні бульбашки, ми робимо дихальну гімнастику, яка дуже корисна під час стресу або сильного збудження. Це допомагає встановити рівновагу, розвити навички саморегуляції, вчить концентруватися. Це корисно і малим, і дорослим. А ви знаєте, що мешканець Чехії Матей Кодиш якось заточив мильну бульбашку п'ять справжніх тигрів, а іншого разу йому вдалося упіймати значно більшу тварину – новий «Шкода Кодіак». Світовий рекорд було досягнуто лише з десятої спроби. Разом з машиною до бульбашки помістилося понад двісті людей. В Україні теж є свої рекорди. Ось бульбашка, де знаходиться десять дітей. А тепер поспостерігайте. Видуйте кілька бульбашок і роздивіться, якого вони кольору. Опишіть те, що бачите. Припустіть, чи можна зробити різноколірні мильні бульбашки. Поекспериментуйте. Що можна додати у розчин? Спробуйте всі варіанти, які спали вам на думку.
Чи вийшло у вас? Чи стали бульбашки кольоровими? Зробіть висновок. Мильні бульбашки можна чи не можна зробити різнокольоровими? Тому що спробуйте видувати мильну бульбашку не тільки через кільце, а за допомогою трубочки для коктейля. А що буде, якщо взяти одразу кілька трубочок, скріпити їх разом резинкою або скотчем? Або спробувати бульбашкову піну. Для цього вам знадобиться звичайна пластикова пляшка, вологі серветки, трошки мийного засобу та вода.
I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I'm falling to.
Пам'ятаймо про безпеку. Мильний розчин в жодному разі не має потрапляти до очей або до рота. Це дуже небезпечно. Бажаю вам яскравого сонячного літа, цікавих дослідів та веселих розваг з мильними бульбашками. До нових зустрічей!